І всім привіт-привіт, друзі! З вами я, Давид. В цьому відео я буду грати у нову гру. Це напад якийсь. О, точно, в мене є придумана слово. Така. Одного разу, страшної ночі, на місто напали зомбі. І люди, виживші, які лишились живими, почали ними бити. Вони знищували всіх зомбі. Але їх багато коли не бувало, не видно було. Було завжди складно. В будь-якому углу будь-якого угла. Тому вони пробували триматися всі разом і далеко не йти. Вони роздивлялись свою територію. Бачили других воєнних. Але зомбі так і не було.
Це сидить куди майка.
Але після чого на них зразу напали зомбі. І вони почали стріляти у них. Бомба! Тікайте! Пострілюємо! Пострілюємо! Всі живі? Турель допомагає. Треба забудувати. Швидше, стріляють поки забудовою. На тобі. Гостики. Ні-ні-ні-ні-ні, повзучий. Я не боюся зомбі. На-на-на-на. Дякую. Головне вижити. Зомбі йдуть. Вони мене їдять. Вони мене не їдять.
У мене мало вже патронів стає. Блін, в мене 7 патронів лишилось. Треба буде перезарядити їх. Прикривайте мене, а то я помру. Я теж поможу. На тобі. Це перезарядка. На вам нарешті. Ми перемогли їх. Декілька волн зомбі вже пережили. Лишилося перемогти всі. А ну, ви взривчатки. Не можу по ньому стріляти. Є. Зараз буде бос, схоже. Тримаємось біля когось, а то ми можемо померти, якщо будемо наодинці бігти. Я бачу тут багато насипів. Я якось у великому місті. На одному з великих будинків, бо це воно затоплено все. Це просто дуже зелена вода, зомбі не навчились плавати, це для нас стало дуже погано. Так, так, так. Я вже знищила. Багато. РПГ. Я їх бабахну. Я їх пристрілюю. Не страшно. Друзі, ми майже померли. Бабуся вміє стріляти і мої друзі теж. Надіюсь, у вас такого в місті не сталося вже коли близько. Виживати. Швидше тікаємо. Вони до нас їдуть. Їдуть. Я не розумію, як вони сюди допливають. Так далеко, напевно. Або вони вже в других домах теж є. Вони виглядають більш-менш. Ці зомбі на Не нападали, бо, блін, там якраз зелений дом, тут не зайти. Я би з радістю тут би що, бо тут дуже мало всього. Так, і ми стріляємо тут. Друзі, якщо вам цікаво, то я зроблю ваші перегляди, я зроблю другу частину. На-на-на-на. Ти хто такий зовсім? Треба захищатись. Якщо вам буде цікаво, я зроблю ще одну частину про таких зомбі. Як не лохнути. Ой-ой-ой, вони мене кусають. Добре, що вони мене не заразять. Я ще зараз кусаю. Я стріляю, стріляю. Так сильні зомбі. РПГ. М4, М9. Тікаємо. Я тобі стріляти мені тебе зло. Давай. Саме перезарядка. Стріляю. Добре, що у нас безкінечні патрони, а то ми померли б давно. Він хтось не розвівся, а то я помогу. Фух, день. Друзі, сонечко вийшло. Так, зомбі до сих пір ідуть. Добре. Давайте зарядимо цю штуку. Ось, 500 патрон, нормально. А ми можемо якусь зброю купити? Ні, задороге. Добре, друзі. Давайте зараз. Ну, зомбі зараз дуже мало днем. Можливо, навіть немає. А ні, зомбі є. Я упав. Блін, ідуть. У них захист від дня чи що? Якась штука є. Молоко? Для чого мені молоко? За мною куча зомбі. Мені потрібно перезарядити РПГ. Заряджаю РПГ. Їм не пройти. Вам не пройти, зомбі.
Ми їх зараз стріляємо. Так, друзі? Так. Блін, блін, вони йдуть, вони проходять, проходять, допомагають. Візьми М4. Тебе не згоріли за всіх. Теж забрав. Патрони є. Все заряджено? Ні, це не заряджено. Це не заряджено. Ага, все заряджено. На тобі, на тобі. На тобі. На тобі. На тобі. Вони проходять. Не можна дати, щоб вони бігали. Бо наші друзі дуже важливі. А, на мене напали. Стріляй по ним. РПГ. Блін, перезарядка, перезарядка. РПГ закрив. М4 далі. Тобі саме. Я побіг. Добре, втікаємо. Бо за мною армія ця. Фу. А ну, ідіть звідси, зомбі. У нас скоро стріляють зомбі. Молодець, РПГ. Добре, у нас вже 13-й наступ зараз буде. Так, я йду до турельки. Нам придеться обійти. Ось ще один турель. Давайте зарядимо їх. Ось 500 патронів якраз. І оцю заряжемо трішки. А ні. Не можна. Добре, зомбі поки немає. Ми можемо подивитися, що у нас майже хватить. Треба знищити зомбі. Тут яких не побачили. Ну, це легко тут. На-на-на-на-на-на, на-на-на.
Блін, не купайте РПГ. На вам РПГ свою. Зараз я вас розстріляю просто. Зараз мене зброю пішли. Мені треба просто стріляти. Мені дуже мало патронів. Патронів все ж таки немає. Але зомбі мене лишається. Мені лагнуло все-таки. У мене 60 патронів є. Добре, друзі. Я трішки зібрав собі арсеналу. І мене зомбі з'їли. Та нічого. Це ще все, можемо тепер грати. У мене тепер є захист невеличкий. Тепер давайте ну що будемо робити? Я вже готовий, в принципі, розстрілювати. Ну, немає зомбі поки, немає. Ми, до речі, перемістилися в друге місто. Тут теж є зомбі, але тут вже бос якийсь. Але я нічого не робив.
Я вже перепробував всі, що у нас є. І РПГ. М4. Пережили ззаді 100 разів. На-на-на-на-на-на. Не дарма я броню. Я не можу порізати. І на тобі. І на тобі. І тут дві ще одне. Я буду його бити ззаді. Тепер РПГ час. На тобі. І на тобі. І ще раз. І ще раз. І за 4. На тобі, на, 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 на. Буду бити цього боса. І знищу. РПГ. РПГ. І ще раз. Повторяємо. Повторити. І ще раз. М4. Від М4 теж не втекти. Поки ти стоїш на місці, я тебе буду бити по ногах. Він тікає, друзі. Він тікає. Я в плену. Поможіть мені. А! РПГ. Вистріли з РПГ він не переживе. Це точно. Займе пока не великий. І ще й величезний ПВГ. То я його не боюсь. Бо я ж не боягуз. На тобі. РПГ допомагає. На тобі ще. Ти куди тікаєш? Не тікати. Іди до мене. На тобі нож. Поки я біля тебе можу. Друзі, я готую.
І, друзі, він програв цю бійку. Він був достійний суперник. Добре, ми першого боса перемогли, пограли. Значить, ми можемо вже попрощати. Всім до побачення. І бувайте!